Ранок вдома триває. Для вас сьогодні працюємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
М. Далі в нашому етері книжковий огляд від журналіста телеканалу «Дім» Дмитра Слівного.
Діма завжди порадить щось цікаве і вміє надихнути на процес читання. Давайте подивимось, які літературні новинки потрапили до його огляду.
Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Всі сьогоднішні книжки люб'язно надані національною книжковою платформою Yakaboo. Почнемо з книги «Я, паштет і армія», яку написав Кузьма, музикант, поет і лідер групи «Скрябін» Андрій Кузьменко. Про що ця книжка? Дозвольте процитую самого Кузьму, адже його слова варті всіх інших. Ця брошурка, бо книжкою назвати її я не ризикну, не має жодної художньої цінності. В ній зібрані дуже звичайні оповідання про дуже звичайного хлопця, яким я був і є. Тому, якщо маєш кілька годин вільного часу і настрій, щоб позубоскалити на тему примітиву армійських буднів, ти наш клієнт. Не шукай в ній високих ідей, завуальованих у написаному між рядками. Жити треба так, щоб було з чого поржати. Так і живу. Кузьма Скрябін. Як ви здогадалися, за жанром це такий щоденник розповідь про армійського друга Кузьми Паштета Сергія Павлова, який потрапив в армію через проблеми з деканом в університеті, де був кандидатом біологічних наук. Це іронічна та правдива розповідь з гумором про жорсткі і абсурдні армійські будні, написана живою мовою, а саме тим неповторним суржиком, який не обурює, а викликає посмішку. Хочу вам зачитати невеликий фрагмент вже з самої книги. Лекції і конференції в госпіталі були улюбленим заняттям солдатів-роботяг. Тобто тих, кого постійно припахували, чи то волочити тілешку з хавлом, чи то мурувати якийсь паркан, або просто збирати бички по території. Це було дві години законного сна в теплесенькому кінозалі. Лекторів запрошували тільки тих, хто міг перемогти своїм вокалом масових раб. Хто не міг, не запрошували. В сумі до нас приїжджав тільки один лектор. Паштет був його асистентом і мав всіляко допомагати у висвітленні матеріалу для сплячої публіки. Хто не хотів спати, на лекції не ходив. І так виходило, що на лекціях не спали тільки лектор і Паштет. Особисто для мене основна цінність «Я, паштет і армія» – це пам'ять про Кузьму, історії, якими він хотів поділитися. Тож усім, хто хоче згадати Кузьму Скрябіна, раджу читати його книжки, слухати музику, передивлятися старі записи. Адже в них можна знайти відображення його справжнього. Ну і добряче посміятися. Думаю, автор хотів би від нас саме цього.
Наступна книга у нашому огляді – Чарлі Чаплін із серії «Видатні особистості». Біографічні нариси для дітей. Це літературна робота письменниці, сценаристки і блогерки Марії Сердюк. Цього разу пані Марія запрошує у пригодницьку літературну подорож життям найвідомішого коміка двадцятого століття з непростою долею, людини, чий образ є одним з найвизначніших у світі – Чарлі Чапліна. До речі, його історію рекомендую читати родиною. Впевнений, всім буде цікаво, як Чарлі Чаплін пройшов шлях зі злиднів до світового визнання, як з'явився відомий образ маленької людини у капелюсі з фірмовою ходою. Чому його переслідувало Ф Б Р? Коротше кажучи, я, наприклад, не знав і половини фактів. Для довідки, Чаплін народився у Лондоні ще у вікторіанську епоху, у родині естрадних артистів, а помер у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році у власному швейцарському маєтку, без змоги повернутися до С Ш А, де працював усе життя. Чому? Ви дізнаєтесь зі сторінок цієї книги. Дозвольте прочитати вам невеликий фрагмент. Це слова героя Чарлі Чапліна з кінофільму «Великий диктатор». Ми забагато думаємо і надто мало відчуваємо. Людяність нам потрібна більше, аніж машини, але найбільше нам потрібна доброта і ніжність. Без цього життя перетвориться на суцільне насильство, і тоді все загине. Літаки та радіо скоротили між нами відстані. Це відкриття вимагає від людини доброти. Воно закликає об'єднатися всіх людей на землі. Адже зараз мій голос можуть почути мільйони людей у всьому світі. І тим, хто може зараз почути мене, я кажу, не впадайте у відчай. Біду, яка спіткала нас, принесли люди. Це злі люди. Ці люди бояться прогресу. Але ненависть вічна. Диктатори загинуть. А влада, яку вони забрали в людей, повернеться до народу. І доки люди вмирають за це, свобода не загине. Світова слава прийшла до Чапліна у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому після виходу фільму «Бродяга», де вперше і з'явився його неповторний образ. Загалом біографія непроста, але написана у пригодницько-мотивувальному жанрі. Після кожної глави є перелік питань до тексту, чим трохи нагадує підручник. Проте, як на мене, тут головне завдання не вивчити факти, а отримати задоволення від самого процесу. Адже авторка пише цікаво і динамічно. Настільки цікаво, що можна навіть відкласти планшет з іграшками. І остання книга у сьогоднішньому огляді називається «Підручник з будови автомобіля».
Дивний вибір, згоден. Але це той випадок, коли, роблячи замовлення книг на огляд, взяв щось нетипове і для себе. Адже життя змусило. Так ось, якщо ви в повній темряві здатні розібрати карбюратор, знаєте, як працює диференціал Торсен та що таке датчик Холла, ця книга не для вас. Вона скоріше для початківців в автомобільній справі. Підійде людині, яка тільки збирається здавати на права, адже включає в себе підготовку до складання теоретичного іспиту, або для зацікавлених аматорів, як я. Коли просто хочеш зрозуміти, як працює той механізм, що кожного дня возить тебе на роботу. Зачитаю вам фрагмент з глави про історію автомобілів, щоб ви зрозуміли стилістику, з якою вона написана. І все б добре, та ось людині весь час чогось бракує. Їй замало відстані, яку може подолати кінь, замало швидкості, з якою він може рухатися, їй замало комфорту. Бо навіть непогано захищені на перший погляд екіпажі для царів нагадували про свою негерметичність хрускотом піску на зубах. Так, і ще один момент – війна. З огляду на те, що на війні коня можуть убити, постало питання про його заміну неживим предметом. Так, у середині кінці сімнадцятого століття з'явився саморушний візок на паровій тязі. Приблизна схема зображена на малюнку. Якщо вам видно. Винахідником цього дива інженерії став військовий інженер Ніколя Кюньо, французький підданий. Цю книгу важко назвати підручником у класичному розумінні. Скоріше, це інструкція для розуміння складових систем легкового авто з дуже якісними та детальними ілюстраціями та схемами. Інформацію з будови сучасних автомобілів, невеликий екскурс в історію автомобілебудування, поширені неполадки і методи їх усунення, правила експлуатації та обслуговування автомобілів та ще багато чого корисного з автосвіту. Написана книга живою мовою, не схожою на канцелярський стиль освітньої літератури. На цьому все. Дякую за надані книжки національній книжковій платформі «Yakaboo».